Якщо підприємець, платник єдиного податку, повернув аванс своїм покупцям, йому слід подати уточнюючу декларацію і тільки так, і більше ніяк, на думку податкової. Норма стара, зате роз'яснення фіскалів нове. Ми його розберемо у деталях. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів, початківців і практиків, для аудиторів. Дізнатись про найближчі заходи можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у цій професії, а також не виконувати тих настанов, які не випливають із норм чинного законодавства. Ну що ж, давайте, перш ніж ми перейдемо до нашої теми, я нагадаю, що ви можете отримати слайди цього випуску. Для цього зазначте, будь ласка, свій емейл за посиланням в описі під цим відео. І те, про що у випуску. Повернення авансів ФОПом на спрощеній системі, як врегульовано законодавчо, а як роз'яснюють податківці. Повернення авансів юридичною особою на спрощеній системі, як врегульовано законодавчо, а як трактують податківці. Чому податківці говорять тільки уточнююче і більше ніяк, якщо ви ФОП? І яка справжня причина того, що податківці змінили свою позицію і трактовку саме на цю, що подавати лише уточнюючу? Все по порядку розберемо. І почнемо традиційно із запитання платника до податкової. Якщо ФОП третьої групи в першому кварталі двадцять четвертого отримав передплату, визнав дохід, а в третьому кварталі повернув, то йому потрібно подати уточнюючу декларацію за перший квартал, чи можна на суму повернення відмінусувати дохід третього кварталу та в декларації за дев'ять місяців показати суму доходу із урахуванням повернення і не подавати уточнюючу за перший квартал. І відповідь фіскалів, податківців. Щодо поставлених питань. Якщо здійснено зарахування коштів авансу передплати платнику єдиного податку і при цьому відбулося таким платником повернення цих коштів як помилкових за умови наявності письмового пояснення внаслідок повернення товару, розірвання договору в одному звітному періоді, то такі кошти не включаються до доходу і, відповідно, не підлягають відображенню у декларації. У разі, якщо відбулось зарахування коштів в одному звітному періоді, а повернення в інших звітних періодах, то такий платник єдиного податку повинен здійснити уточнення показників усіх попередньо поданих декларацій, де була включена така сума авансу передоплати. Іншими словами, відповідь така: якщо надходження коштів і повернення покупцю в межах одного кварталу, одного звітного періоду, це може бути і рік, якщо мова йде про першу та другу групу. Мова йде про звітний період для цього платника. Перша та друга група в межах року прийшло і ви, відправ... ви повернули, то не показуємо у доході, але якщо це різні звітні періоди, то потрібно подати уточнюючу. І ви бачите, що відповідь така, що лише варіант із уточнюючою, якщо це різні періоди. Одразу звертаю увагу на те, що у своїй відповіді податківці уточнили, що за умови наявності письмового пояснення внаслідок повернення товару, розірвання договору. Тобто має бути документальне підтвердження, чому такі аванси повертаються. Не тому, що у вас переліміт і ви повертаєте, а тому, що є розірвання договору, повернення товару і документи про це свідчать. Звертаю на це увагу. Ну добре, давайте тепер після того, коли ми почитали відповідь податківців, подивимося, а що говорить норма Податкового кодексу взагалі про цей момент. Стаття двісті дев'яносто два, яка стосується платників єдиного податку першої і третьої груп, містить пункт одинадцятий, двісті дев'яносто два одинадцять, до доходу не включається, і пункт п'ятий. Суми коштів, аванс, передоплата, що повертаються покупцю товару, робіт, послуг, платнику єдиного податку, та або повертаються платником єдиного податку, якщо таке повернення відбувається внаслідок повернення товару, розірвання договору або за листом заявою про повернення коштів. Звертаю увагу, що в цьому пункті п'ятому є дві ситуації. Ситуація перша, яка описується, кошти повертаються як покупцю товару. Це мова йде про те, що е, єдиноподатник заплатив, наприклад, за товар постачальнику, роботи, послуги, і внаслідок розірвання договору чи повернення товару кошти повертаються. Тобто постачальник повертає ці кошти. Ось надходження цих коштів не дохід, це перша частина цієї норми. А друга частина про те, що якщо ми отримали аванс від нашого покупця і повертаємо йому, ми до доходу теж не включаємо. Але дійсно в нормі є згадка про те, внаслідок чого таке повернення. І це ну просто по-іншому і не може бути в зв'язку з чим повернення. Навіть якщо в нас переліміт, ми все рівно придумаємо легенду, що ми повертаємо кошти, тому що повернули товар. Правильно? Правильно. Ось, е, призначення платежу точно не буде е, повернення коштів, щоб не було переліміту. Ось, ну але все ж таки на це звертаю увагу, бо за це будуть дивитися, чи є повернення товару, тобто накладна на повернення, можливо розірвання договору, чи лист заява про повернення коштів. Ось це все має бути документально підтверджена. Перш ніж ми з вами підемо далі, я хочу, щоб ви гарно подивилися на цю норму. Це перше джерело, тут немає нічого від мене. І зверну вашу увагу на те, що ця норма стосується платників єдиного податку першої, третьої і не пише, кого саме – ФОПів чи юридичних осіб. Отже, ця норма стосується, одна, вона є однакова і для юриків, і для ФОПиків. Ви це бачите? Я це бачу, і ви, сподіваюсь, теж. Добре, я лише звертаю вашу увагу на ці нюансики. Нам це все потім дуже пригодиться. Далі я показую роз'яснення ЗІР. У відео, можливо, трошечки розмитий текст, але в слайдах ви зможете побачити краще або можете відкрити в ЗІРі. Отже, питання стосовно ФОПів. На запитання, як ФОП, платник єдиного податку, у разі розірвання договору відображає в декларації повернення коштів авансу покупцю за товари, роботи, послуги, у тому числі, якщо відбувається в різних періодах. Дивіться, звертаю увагу, пише, відповідь уточнюється, отже, буде змінена. Але наразі те, що є на момент запису цього відео, вона ось така. Значить, е, якщо у разі розірвання договору фізична особа, платник єдиного податку першої, третьої груп, повертає кошти у податковому періоді їх отримання, то сума таких коштів не включається до доходу і не підлягає відображенню. З цим питання не стоїть, з цим згода є. І якщо в межах податкового періоду, а єдине, що хочу уточнити, перша та друга група, звітний період рік. Ну, при умові, що нікуди цей ФОП не ходить в інші групи. Якщо все нормально, він є на першій, другій групі цілий рік, то в межах, то його звітний період є рік, отже, в межах року має бути повернення. Тут про це не пише, але податковий період для них рік. Далі, якщо це ФОП третьої чи юридична особа на третій, у них все-таки податковий період квартал. І тому надходження в першому кварталі, повернення авансу в першому кварталі дає можливість не включати навіть до доходу. Є? Є. І ось е, другий абзац. Разом з тим, якщо повернення суми коштів авансу е, покупцю за товари, роботи, послуги відбувається в іншому податковому періоді, фізична особа-платник єдиного податку першої, третьої групи повинна включити таку суму до складу доходу у звітному періоді, в якому ці кошти отримано, це правильно, і далі, і відобразити у податковій декларації за відповідний звітний період та здійснити, увага, та здійснити перерахунок доходу у звітному податковому періоді, в якому відбулося відбулося їх повернення, і зазначити результати такого перерахунку у податковій декларації. Дивіться, я вважаю, що слова «та здійснити перерахунок» не говорять про подання уточнюючої. Здійснити перерахунок у періоді, в якому відбувається таке повернення. А це означає, що згідно статті п'ятдесятої, ой, я ж перелякалася, я навмисно би таке не зробила.
А, значить, а це означає, що згідно статті п'ятдесятої Податкового кодексу я можу що? Або подати уточнюючу, або в складі поточної виправити. В складі поточної це означає, що якщо надходження було в першому кварталі, повернення у третьому, тобто я, наприклад, ФОП третьої групи, то за дев'ять місяців я змінусую ось це повернення. Я цього зробити не зможу тоді, коли у мене в третьому кварталі не буде взагалі доходу, а повернення я зроблю. Ось тоді я подам уточнюючу. Або ж я в першому кварталі була в другій групі, а прийшла в третю. Зрозуміло, що я маю подати уточнюючу, бо, будучи в, другу, в другій групі, я не заплатила конкретно з цього авансу конкретної суми єдиного податку. Мій єдиний податок був фіксований. Ось, тому я лише шляхом подання уточнюючи, або навпаки, я була на третій групі, перейшла на другу. Я не можу в поточній поправити, я мушу подавати уточнюючу. Тобто, безумовно, є випадки, коли тільки шляхом уточнюючої. Але ось тут пише перерахунок. По факту, чат, про який я часто згадую і розповідаю, який створений для спілкування із податковими консультантами та податковими, ну це не інспектори, це начальники відділів, які формують позицію, роз'яснюють, пишуть І П К на запити платників. Ось це ті, які фактично формують політику партії, політику того, якою відповіддю буде податкова, податкової, яка відповідь буде податкової. Тому ось в цьому чаті роз'яснюють, що перерахунок здійснити означає виключно подати уточнюючу. Далі дивимося. Роз'яснення теж із ЗІРО для юридичних осіб. Щоб я всього не перечитувала, я своїми словами скажу. Аналогічне запитання. В першому абзаці відповідь, якщо в межах одного періоду прихід і повернення до доходу не включаємо, тобто тут питання не стоїть і однаково роз'яснено, але далі у разі повернення, якщо повернення коштів, що надійшли на поточний рахунок як попередня оплата, аванс, відбулося в іншому податковому періоді, то юрособа, платник єдиного податку третьої групи, повинна включити такий аванс до доходу в звітному періоді, коли відбулося зарахування вказаних коштів, та здійснити перерахунок доходу у податковому періоді, в якому відбулося повернення. Такий перерахунок, а тут уже пише, здійснюється шляхом подання уточнень до раніше поданої декларації або уточнення показників у складі звітної декларації за наступний податковий період. Іншими словами, або в складі поточної Або шляхом подання уточнюючої. Що ми з вами бачимо? Що норма одна, але навіть в зірі е, в одному випадку пише просто проводиться перерахунок, а для юридичних осіб пише провадиться перерахунок і пише шляхом чого саме? Поточна, в поточній або уточнююча. Ну от цікаво, чому норма одна, а за роз'ясненнями діє по-різному для юридичних осіб і по ФОПам. Як думаєте, чого? У мене є здогадки, я далі поділюся ними. Перед тим хочу нагадати нашу ситуацію, запит платника до податкової. В першому кварталі передоплата, в другому кварталі повернення. І на думку податкової ми маємо подати уточнюючу за перший квартал і лише після цього за перше півріччя показати наростаючим підсумком показники. Є супротив з приводу такої позиції. Чому? Тому що я не розумію, чому я маю уточняти період перший квартал, якщо помилки у ньому не допущено. Коли надходження, яке було в першому кварталі і було авансом, воно включалося до доходу за правилами надходження, які, за правилами, які діяли тоді. І на дату складання декларації за перший квартал це дійсно було надходженням першого кварталу. Чому я маю здійснювати лише як уточнення? Уточнююче – це е, виправлення помилки. У чому помилка? Я її не бачу. Можливо, бачите ви. Поділіться в коментарях. Коли позиція податкової є виправдана, як я вже говорила, коли отримання та повернення відбувається на різних групах. Була друга, стала третя, чи навпаки третя стала друга. Можливо, це було ще тоді, коли два відсотки було. Тут взагалі цікава історія. Ось. В інших випадках підстав для уточнення немає. Є право вибору або шляхом подання уточнюючої, і все ж таки навіть я б тут не ставила як право вибір, вибору, а все ж таки поправляла у складі поточної, бо я вважаю, що неправильно подавати уточнюючу до періоду, у якому помилки не було. А, знаєте, е, ну, далі я цю тему розвину. Ви зрозумієте, чому, е, чому податкова сама собі суперечить. Наразі хочу показати норму Податкового кодексу про виправлення помилки. Це є стаття п'ятдесят «Внесення змін до податкової звітності». В цій нормі сказано, що у разі якщо у майбутніх податкових періодах із урахуванням строків давності, визначених статтею сто два, платник податків самостійно, у тому числі з результатом електронної перевірки, виявляє помилки, що містились у раніше поданій декларації, він зобов'язаний надіслати Уточнюючий розрахунок до такої декларації. Платник податків має право не подавати уточнюючий, якщо уточні показники у складі податкової декларації за будь-який наступний податковий період. Тобто стаття п'ятдесят, абзац перший пункту п'ятдесят крапка один каже, можеш подати уточнюючу, а пункт другий каже, а можеш у складі поточної. Тому питання, які природньо виникають. Перше. У якій нормі Податкового кодексу йдеться виключно про подання уточнюючої у разі повернення коштів? Я такої норми не знаю. Якщо ви знайшли, можливо, я щось не бачу, будь ласка, напишіть в коментарях, чи бачите ви норму про те, що лише уточнююча, в разі, якщо це ФОП. Друге. Чому для юридичних та фі-, приватних підприємців норма взагалі-то одна, а це пункт п'ятий двісті дев'яносто два крапка одинадцять, а роз'яснення того, як застосовується норма, є різною? Третє. А звідки платник має знати, що проведення перерахунку – це малось на увазі подання уточненки? Четверте. В прикладі тільки одне повернення. Якщо повернень є декілька у різних періодах повернення, це означає, знаєте що? Наведу приклад. ФОП, третя група. Повернув кошти, ось зараз, нехай це буде в серпні місяці, повернув аванс, який раніше був отриманий в двадцять третьому році, це був перший квартал. Це нам потрібно, знаєте що, подати уточнюючу за перший квартал, шість місяців, дев'ять місяців і рік. Ну так, тому що ж наростаючим підсумком, тому що ми не можемо просто поправити перший квартал, ми маємо послідовно поправляти всі квартали, або якщо це відбулося в поточному періоді. Ось. Тепер ще п'яте питання, яке виникає, а як же книга? Ну, давайте нагадаю, що е, у нас книга, ведеться книга обліку доходів і витрат ФОПами, які є платниками П Д В, а також не книга, а просто облік доходів ведеться у довільній формі ФОПами першої, другої та третьої групи неплатники П Д В. Вони ж ведуть книгу помісячно, і підсумок книги вони заносять у декларацію. Як же тут заповнювати? Показники то мають збігатись, отже, потрібно якусь спеціальну коригувальну стрічечку, в якій буде написано, що за який період ми ось це уточняємо. Тобто буде неспівпадіння, якщо ми просто будемо робити підсумки, розумієте? І ось мої здогади, чому податкова прийняла саме таку позицію, що юридичні особи можете в поточній, а можете уточненку, а ФОПи ні-ні-ні, тільки уточнюючу. Дивіться.
А що таке повернення авансів? Це зменшення доходу минулого періоду. А підстава для зменшення доходу минулого періоду має бути документально підтверджена. І ось час для податкової. Податкова, бачучи вашу уточнюючу, пише вам лист. Поясніть, що це ви уточнюєте, і надайте підтверджуючі документи, які будуть підставою для зменшення доходу. Ви тут мінусуєте дохід минулого періоду. І що далі? А далі оправдовуюча платника, тобто відповідь на лист податкової. Є шанс, що платник не відповість, штрафна санкція немала. Є шанс, що платник відповість, але надасть документи, які є недостатніми, на думку податкової, щоб мінусувати дохід. Ну, відчуваєте, яке поле для діяльності? Це ж можливість через листування відповідь на е, запит податкової влізти в діяльність е, підприємця. Ну, як влізти в діяльність? Мається на увазі провести перевірку, е, не йдучи на перевірку до підприємця. Е, Ви скажете, так можуть і так прийти? Ні, і так прийти не можуть. І саме тому завдяки цьому листу фактично буде проведена перевірка. Нехай часткова, але це додаткові шанси для донарахування. Можливо, я не права, можливо, я щось собі вигадую, але вважаю, що усьому є якась причина. Нічого в цьому світі не буває просто так. Абсолютно все має свою причину. Ну і наслідок. А, а стосовно перевірки, дивіться, я хочу нагадати, що ФОПів єдиноподатників групи один та два не можуть перевірити, є заборона на документальні планові перевірки. Ця заборона діє до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, крім позапланових з причин закриття такого ФОПа. Так, е, далі, платників, які не потрапили до категорій, щодо яких дозволені планові перевірки. А давайте подивимося, для кого взагалі дозволені планові перевірки. Це суб'єкти господарювання, які займаються виробництвом і реалізацією підакцизних товарів. Це суб'єкти господарювання, які займаються організацією і проведенням азартних ігор, гральний бізнес. Це ті, що надають фінансові платіжні послуги. Це нерезиденти, які відповідають одному із критеріїв. І це платники, які за підсумками дві тисячі двадцять першого року відповідають хоча б одному з таких критеріїв, і далі критерії – це для юридичних осіб. Іншими словами, ну не прийдуть зараз до ФОПа на планову документальну. А так ФОП подає уточнюючу, Е, надсилають лист для того, щоб на підставі камералки виявили, що дивимося, податкова дивиться, що так, уточняють, в зв'язку з чим, і просить надати документи. Ось вам і перевірка, у, у, у такий спосіб, і можливість, і шанс донарахувати. Що робити? На запитання, що робити? Дивіться, моя відповідь така: діяти у відповідності до норм чинного законодавства. А норми чинного законодавства наступні. Перше. Повернення авансу покупцю не вважа... не включається до доходу. Про це пише у двісті дев'яносто два одинадцять пункт п'ятий. Друге. У який спосіб ви маєте оце не включати до доходу повернений аванс? Ви вирішуєте самостійно. А саме, перший варіант, якщо надходження і повернення в одному податковому періоді, питання не стоїть, ви цю суму до доходу взагалі не включаєте. Другий випадок, коли надходження від покупця відбулось в одному періоді, а повернення в іншому, у вас абсолютно законно. Я говорю з усією впевненістю і е, з професійним судженням, яке базується на нормах, які я вам показувала. У вас є е, перший більш е, прийнятний і базовий варіант – це виправити у складі поточної. От я вважаю, це той варіант, який першочергово має застосувати платник. Чому? Тому що не було помилки у періоді, в якому аванс надійшов. І тому, якщо у нас є з чого мінусувати наростаючим підсумком, подаючи декларацію, то ми мінусуємо повернутий аванс саме у цьому кварталі, у кварталі повернення коштів. І таким завжди була трактовка. І лише в тому разі, якщо поточного доходу нема, якщо повернення інше оподаткування, ніж надходження, тобто ми змінили групу, ставку, то лише в цьому разі є сенс подавати уточнюючу. Отак будете робити, і воно, в принципі, ніде не вилізе. Податкова не буде бачити, вона буде бачити, якщо ви, ви ж не уточнюючу будете в складі поточної подавати, вірно? Вірно. Тобто в складі поточної це умовно виглядатиме так, що надходження там за дев'ять місяців мільйон, а повернення двісті.
Відповідно, ви покажете дохід поточного періоду вісімсот. Та звісно, що податковій це не, невигідно, не цікаво. Вони хочуть бачити мільйон і хочуть бачити, наскільки ви змінусували. А також, будь ласка, покажіть усі документи, чому це ви змінусували. Тут все зрозуміло, чому таке саме роз'яснення. Але не буде ніякого порушення у разі виправлення в поточній. Ну і є ще один плюс в сторону платника податку, навіть коли податківці в якихось окремих випадках таки будуть наполягати тільки-тільки на уточнюючу, ну, по-перше, треба відбуватись, а по-друге, цю, це кіно можна розіграти ось в таку сторону, що якщо внаслідок подання уточнюючи до минулого періоду у платника єдиного податку зменшиться дохід минулого періоду, то це можливість у тому числі зняти переліміт і зняти раніше сплачений єдиний податок у розмірі п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо йти за е, саме роз'ясненнями податківцями для ФОПів, що лише через уточненку, давайте ми по ФОПу, у якого був переліміт, якого скинули з єдиного податку, і перевищення порахували, перевищення ліміту порахували за ставкою підвищеною п'ятнадцять відсотків, давайте подамо уточнюючу, давайте знімемо цих п'ятнадцять, попросимо повернути на рахунок, попросимо нас вернути на спрощену систему, тому що переліміту ж нема, ми ж уточнили минулий період. Ну ось, це так, для роздумів. Друзі, я вам дякую, сподіваюся, що мої відео для вас є корисними. Насправді є дуже багато класних тем для юридичних осіб. І те, з чим займаюся я, робота, левова частка все-таки займає юридичних осіб, консультування юридичних осіб. Але ці останні роз'яснення, які я, по яким я готую випуск ранкової кави, вони настільки кричущі, що я не можу про них не розповісти. Будь ласка, діліться в коментарях, якщо було корисно, поставте лайк, нехай більша кількість людей побачить це відео, а нехай податківці схаменуться. Будь ласка, пишіть в коментарях свої рекомендації, свої думки, діліться. Разом ми сила. Побачимось!